Ростислав Андрощук віддав роботі у пологовому будинку Дубна чималу частину свого життя. Спочатку працював там лікарем, потім 18 років обіймав посаду директора. У 2023 році його мобілізували. Він служив у Волинській області, був начальником медичного пункту, єдиним лікарем у своєму батальйоні. Через 2 роки за станом здоров'я покинув службу. Після повернення у рідне місто 2 червня хотів поновитися на посаді. Наступного дня звернувся до пологового із заявою, аби приступити до виконання своїх обов'язків.
Ну, заява не була навіть прийнята 3 числа. Керівника не було і ніхто, всі інші відмовлялися приймати. Це тягнулося до 6-го, а 6-го мене ознайомили з двома наказами, в одному, в якому мене призначили директором, точніше відновили на посаді, а другим, у зв'язку з закінченням дії контракту, який закінчився рік тому, звільнити з посади.
Контракт із закладом закінчився ще рік тому, коли чоловік був на службі. Продовжити його, каже, не міг. Про те, що з ним не планують більше співпрацювати, не знав.
Я ніяких повідомлень про те, що контракт не буде продовжений зі мною, чи ще що-небудь, також не отримував. От, то була така велика несподіванка для мене, скажімо так, бо я не міг навіть в страшному сні уявити, що таке може бути.
Ще однією причиною попрощатися із Ростиславом Андрощуком було начебто невдоволення його роботою з боку самого ВО начальника відділу охорони здоров'я Дубна Артура Биця.
Вони незадоволені, ну, так оцінив роботу начальник відділу охорони здоров'я, що я поганий менеджер. Аргументи даної людини, яка не за своєю освітою, не за своїм минулим, ніколи не була керівником, поняття немає, що таке медицина. Його будь-яка оцінка нічого не варта.
Тепер обов'язки директора пологового будинку у Дубні виконує Руслан Кружайло. За словами Ростислава Андрощука, він давно хотів посунути його з посади. Зазначає, новий керівник із зв'язками, які потрібні керівництву міста. Ми намагалися поспілкуватися із виконуючим обов'язки начальника відділу охорони здоров'я Артуром Бицем. Від камери втікав, але поговорити вдалося.
Вони намагались продовжити.
Ми виконали норму закону, який передбачає поновити його на посаді. Відповідно, далі Дубенська міська рада в особі органу управління не бачить, скажімо, перспектив співпраці з даною особою.
Артур Биць додав, що Ростиславу Андрощуку пропонували альтернативу – лишитися у закладі як лікар. Чоловік від неї відмовився. Як пояснив адвокат Юрій Клекотка, позиція Ростислава Андрощука у цій ситуації більш виграшна, адже трудове законодавство захищає права мобілізованих.
Не продовжити.
Наше законодавство захищає мобілізованих працівників. Відповідно, в будь-якому випадку Його контракт був продовжений, і строк його контракту був продовжений на невизначений срок. Відповідно, звільняти його потрібно було не за закінченням строку дії трудового контракту, а за якоїсь іншої підстави.
Такою підставою, зауважив адвокат, може бути невиконання обов'язків, за які виписують догану. Тим не менш, Ростислав Андрощук не збирається опускати руки. Він уже подав позов до суду. Хоче поновитися на посаді, а також аби йому виплатили заробітну плату за час вимушеного прогулу. У відділі охорони здоров'я Дубна про це знають. Кажуть, будуть діяти згідно з рішенням суду. Вікторія Якимець, Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.